Та, яка дає шанс жити, яка встановлює наші відносини з ким? З нашим Богом. Бог створив людину для чого? Для спільності з ким? З ним. Бог створив людину для спільності з ним. Знаєте, я б порадив би вам прочитати Римлянам 1 і 2 розділ. В Римлянам 1 і 2 розділі ми будемо з вами бачити, що ми Христові, на початку нашого християнського життя є Христос. На початку нашої віри є Ісус Христос, не міф, а реальна особистість, який є Бог. Далі ми будемо бачити Його природу, Його характер. Його природу, Його характер, який Він хоче відобразити в нас, воно дуже потужно, детально розложено в Нагорній проповіді в трьох розділах. Матфія 5, 6, 7 розділ. Але отут апостол Павло, він теж упоминає про його природу і характер.